Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні розглянемо оптимальну стратегію інвестування для новачків. Ви тільки прийшли в крипту, не знаєте, який етап циклу бичий чи ведмежий зараз. Як же почати інвестувати, яку стратегію обрати? Найкраще в такому випадку, на мою думку, підходить стратегія інвестування під назвою DCA – Dollar Cost Average. Давайте на простих прикладах розберемо, як працює дана стратегія, а потім в кінці відео я розповім, які модифікації можна внести в стратегію DCA для покращення результатів інвестування. Почнемо з того, що дана стратегія розрахована для інвесторів, які орієнтуються на тривалий горизонт інвестицій від року і більше. Якщо коротко, то дана стратегія виглядає так. Ми обираємо одну монету або складаємо невеличкий портфель з 3-5 монет і регулярно купуємо дані монети з однаковими інтервалами часу та на одну й ту саму суму. Як же це буде працювати на практиці? Давайте для візуалізації підрахунків скористаємося спеціальним сервісом-калькулятором для даної стратегії. Отже, перейдемо на сайт cryptodca.io і використаємо даний сервіс для наших розрахунків. Посилання на даний сайт я залишу в телеграм-групі. Розглянемо саму невдалу точку входу на піку минулого циклу в квітні 2021 року на ціні приблизно в 63 тисячі доларів. Вносимо початкові дані, оберемо для простоти розрахунків суму в 40 доларів регулярних поповнень і розглянемо спочатку ситуацію з поповненнями раз на місяць. Отже, всього в такому прикладі було проінвестовано 1320 доларів і на сьогоднішню дату наш портфель оцінювався б 1966 доларів. Як бачите, навіть за таких несприятливих умов зараз ми були в плюсі на 48,98%. Давайте змінимо інтервал інвестицій з місяця на тиждень і суму зменшимо з 40 доларів до 10. Отже, всього в такому прикладі було б проінвестовано 1400 доларів і на сьогоднішню дату наш портфель оцінювався б 2083 долари. Прибуток в такому прикладі становив би 48,8%. Також давайте розглянемо і випадок з інтервалом інвестицій в 2 тижні і змінимо суму інвестицій до 20 доларів. Отже, всього в такому прикладі було проінвестовано також 1400 доларів і на сьогоднішню дату наш портфель оцінювався б 2075 доларів. Прибуток в такому прикладі становив би 48,26%. Отже, як бачите, хоч і не суттєво, але на декілька сотих відсотка краще спрацювала в даному випадку модель інвестування з інтервалом раз на місяць. Звичайно, це все на рівні похибки і в принципі можна інвестувати як кому зручніше. Мені, наприклад, цікавіше інвестувати раз на тиждень. Давайте поглянемо, які результати показали б інвестиції за даною стратегією в інші монети. В такі монети, як Ethereum, Link, DOT та Solana. На даному сайті присутня велика кількість монет, можете проекспериментувати самі з іншими монетами. Для простоти обчислень розглянемо кількість інвестицій з інтервалом в один місяць. Отже, у прикладі з ефіріумом було проінвестовано ту ж саму суму 1320 доларів і на сьогоднішній день наш портфель оцінювався в 1587 доларів. Прибуток в такому випадку становив би 20,23%.
Отже, на даному етапі ринку біткоін переграє ефіріум у відсотках росту, але все одно ми були б в плюсі. В прикладі з монетою Link було б проінвестовано також 1320 доларів, і на сьогоднішній день наш портфель оцінювався б 2205 доларів. Прибуток в такому прикладі становив би 67,7%, і монета Link переграє біткоін в відсотках. В прикладі з монетою DOT було б проінвестовано ту ж саму суму 1320 доларів, і на сьогоднішню дату наш портфель оцінювався б в 1162,8 доларів. І по монеті DOT ми були б досі в просадці на майже 12%. І остання з монет Solana за тих самих умов з інвестиціями 1320 доларів на сьогоднішній день наш портфель оцінювався б 3051 долар. Прибуток в такому прикладі становив би 131,14%. І як бачимо, хто б що не казав про монету Solana, але вона за майже 3 роки інвестицій з самими несприятливими початковими умовами інвестування показала найкращий результат і перевершила біткоін два рази по дохідності. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки YubiKey в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. Давайте підсумуємо все і виведемо загальні цифри, якби у нас був сформований портфель із даних 5 монет. І ми регулярно інвестували в кожну по 40 доларів на місяць протягом майже 3 років. Отже, всього за цей час було б проінвестовано 6600 доларів, а на даний час такий портфель оцінювався б 10 тисяч 2 долари. І прибуток становив би 3402 долари, що у відсотках становить 52%. Погодьтесь, досить непоганий результат, враховуючи нашу точку входу та те, що зараз тільки проміжний ріст перед основним булраном. А зараз я розповім, як можна модернізувати дану стратегію для покращення результатів. Отже, при стандартній стратегії інвестування ми постійно інвестуємо однакові суми. Я ж пропоную при зниженні ціни від свого максимального значення на 40% починати інвестувати подвійні суми, а при зниженні ціни на понад 70% інвестувати суми втричі більше від початкової. На скріншоті ви бачите, як в такому випадку покращиться наша точка входу та збільшиться сума інвестицій. Для прикладу я взяв тільки три різні ціни, але навіть в такому прикладі, думаю, ви бачите результат кращий. В стандартному режимі інвестицій по 100 доларів ми мали б суму в 300 доларів і середню ціну 43 700. А в модернізованій стратегії отримали б і суму інвестицій 600 доларів і середню ціну 35 650. Тобто в першому випадку на сьогоднішній день ми тільки вийшли в нуль, а з модернізованою стратегією вже мали б і прибуток 23%. Я використовую стратегію DCA в своєму основному портфелі для накопичення таких монет, як Atom, NEAR та Solana для свого проєкту про безпечний стейкінг в середовищі Ledger Live. Таким чином я планую накопичувати дані монети протягом наступного року. При цьому ще й прибуток від стейкінгу буде йти. Це, звичайно, не фінансова порада, всі фінансові рішення кожен приймає самостійно. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.